Ворогу залишається хіба що терор. Росія масово обстрілює мирні міста і села на сході, бо не може домогтися успіхів на полі бою. Під постійним вогнем Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський та Шахтарський напрямки. За минулу добу загарбники завдали 26 авіаударів на територію України та за 20 разів села на лінії зіткнення накривали реактивною артилерією. Суттєвих успіхів рашистам це не принесло, тому від безвиході вони вдаються до терору по всій лінії фронту. У тимчасово окупованих районах ворог залякує населення, посилює режимні заходи, відбирає майно. Наші воїни сумлінно роблять свою справу, успішно ліквідовують загарбників. Українська авіація завдала 8 влучних ударів по скупченню живої сили ворога, а артилеристи поповнили фронтові зведення знищеними пунктами управління, локаційними станціями та зенітно-ракетними комплексами. Двоє людей загинули, ще п'ятеро поранені, і це лише попередні наслідки обстрілу Марганця. Сьогодні о 4:30 дня росіяни знову вдарили по місту. Вбили двох жінок 57 та 62 років, і ще 4 людини поранені. В одному з дворів снаряд влучив в дитячий майданчик. Також снаряди окупантів пошкодили 7 багатоповерхівок та кілька приватних будинків. Одна з хат загорілася. Зараз рятувальники ліквідовують пожежу. Під час обстрілу побито лінії електропередачі і газогін. Тож ворожі втрати на українській території невпинно зростають. Генштаб щодоби інформує нас про те, скільки російських загарбників, ворожої техніки залишилося в українській землі. І от станом на 385-й день повномасштабної війни вже знищило 161,5 тисячу солдатів країни-терористки. Лише за минулу добу до цього списку додали 980 ворожих вояк. На брухт наші воїни перетворили 8 танків, 10 панцирників, 9 артсистем, 7 комплексів реактивної артилерії загарбників. Поменшало ворога і систем ППО на 2 одиниці, стали непридатними до використання ще 10 бензовозів та машина спецтехніки. До цього брухту додалися і 12 тактичних безпілотників, які над своїми укріпленнями збили наші оборонці.